Молитва за заступництвом святого Йоана, апостола і євангелиста. Боже, Ти через святого апостола Йоана відкрив нам таємниці Твого Слова. Вчини, просимо, щоб ми отримали належне розуміння того, що Він неперевершено влив у наші вуха. Через Христа Господа нашого. Амінь. Молитва до святого Йоана, апостола і євангелиста. Святий Йоанне, славний апостоле Ісуса Христа! У невинній чистоті своїй ти був благоугодний Господеві і сподобився преклонити голову на його божественні груди. Замість себе передав він тебе як сина Пресвятій Матері своїй. Прошу тебе, випроси й мені живу глибоку любов до Ісуса й Марії. Випроси мені у Господа милість, щоб звільнилося серце моє від усякої земної залежності, щоб я так само удостоївся бути вірним учнем Ісуса і сином, який доручений Марії, та щоб я завжди залишався в єдності з Ісусом і Марією тут, на землі, а в майбутньому і на небесах, вічно разом з тобою. Амінь.